Отже, вітаємо вас, друзі. Ми розпочинаємо заключний четвертьфінальний поєдинок. Матч між колективами Finova та NikEnergy. Переможець цієї пари доєднається у півфіналі до колективу Стімул. Отже, Finova, червона форма у колективу. Восьмий Роман Бакум, п'ятий Дмитро Бондаренко, вісімдесят восьмий Максим Герман, сімнадцятий Кирило Довгальов, дев'ятий Олександр Замковський, шостий Руслан Катаранчук, дванадцятий Михайло Коваленко, одинадцятий Богдан Кравченко, тринадцятий Костянтин Кричевський, сьомий Максим Нечай, четвертий Владислав Розпутній, п'ятнадцятий Олександр Русін, десятий Денис Сницаренко і третій номер Кирило Чорноштан. В такому складі сьогодні з'являються хлопці на цей поєдинок. NikEnergy, в свою чергу, двадцять сьомий Андрій Борисов, дев'ятий Сергій Кроподеря, двадцять третій Максим Ляшковецький, восьмий Микола Назаров, голкіпер Роман Хнипель, Володимир Рудчик, шостий і двадцять третій Артур Руських. В такому складі з'являється команда сьогодні. Є постріл, м'яч проходить за межі поля. Обслуговують сьогодні для вас матчі на протязі всього ігрового дня. І, зокрема, цього поєдинку пара арбітрів Станіслав Іванович Баклашко та Артур Степанюк. На камері в нас сьогодні, як завжди, неймовірно Олександр Супрун, технічний директор трансляції Павло, манекиня Вікторія, ес ем ем-менеджер Амінна Манджос і коментує для вас цей матч я, Ілля Дорошенко. Отже, Finova в атаці вже не так активно, як вони розпочинали матч однієї восьмої. Так, там вже на першій хвилині забили. <laughs> Відразу тут, ні, не так, вже відіграли дві. NikEnergy поки тримається <laughs> від натиску Фінови. Проте я хочу сказати, що і у NikEnergy, так, сьогодні голкіпер один, ну, напевно, з найякісніших, так, голкіперів ліги, в якій виступав NikEnergy в осінньому сезоні, тому Роман Хнипель, він сьогодні просто так не дасть. Зараз в атаці NIKENERGY, що, можливо, буде гол? І ні, поки забитого немає. У разі перемоги, так, чекають у півфіналі вже Стімул на цю, на переможця цієї пари. А другий півфінал в нас буде Кім Тім та Аква Сервіс. Хочу сказати, що Аква Сервіс єдиний представник вищої ліги, який залишився допоки так у новорічному кубку. Терикон, Кім Тім вибив і Терикон вибив і Южбор, тому неймовірна команда зараз і неймовірна Finova, тому що рахунок вже один нуль. На четвертій хвилині Максим Нечай відзначається забитим м'ячем. Робить він це з передачі Дениса Сніцаренко. Друзі, а поки перемикають світло, ви можете подивитись на шоу, яке підготував для вас Артур Степанюк, наш арбітр. Володіння м'яча, ми бачимо декілька фінтів від нього. <laughs> Все, друзі, все добре зі світлом, матч поновлюється. один нуль, Finova попереду. На четвертій хвилині, нагадаю, що Максим Нечай відзначається забитим м'ячем. Денис Сніцаренко знов асистує. NIKENERGY мчить по флангу. Передача чисто зіграно. І не з лінії був введений м'яч. Передача назад, скидка.
Вихід віч-навіч і удар, який підкат, друзі. Чистенький, просто діамантова робота зараз від Андрія Нечепаренка. Ми побачили. Все зіграно у м'яч, так ззаду, як то кажуть, так небезпечно. Проте, обережно, обережно, обережно. Проте, друзі, е, все було зіграно у м'яч, так і без жодного там, ну, без жодного грубощі або ризику якогось. Зараз тримають м'яч гравці Фінови. Починають хлопці будувати наступ свого колективу. Четвірка у складі Розпутного, Кравченко, Кирило Довгальова та Дмитро Бондаренко зараз на полі у Фінови. В свою чергу Круподеря, Руських, Назаров та Ляшковецький у хлопців з NIKENERGY на полі. Нагадаю, що а, Володимир Рудчик пропускає цей поєдинок. Він у одній четвертій фіна... одній восьмій фінального отримав а, червону картку. Так, там було дві жовтих. І в такому складі четвірка. І, друзі, зараз бачимо ми, що Finova тримає м'яч. Дивиться, хлопці, що зробити, кому віддати. Де передача? Дуже добре. Зараз NIKENERGY відоборонялись і мчать хлопці вже у контрнаступ. Розуміли ми, є удар вище воріт. Розуміємо ми, так що гра ця буде складніше для Фінови, ніж е, так попередня. І NIKENERGY зараз це і демонструють, що хлопці, ми тут просто так вам путівочку до півфіналу не віддаємо. Зараз стінку гра і знову, <laughs> ну це просто якийсь гросмейстерський м'яч. Сніцаренко відзначається, друзі, на сьомій хвилині, а у цей раз на нього асистує саме Максим Нечай. Таке лаверди від Нечая і один один. У одного так іншого по гол плюс пас сьогодні і два нуль по загальному рахунку. два нуль Finova попереду.
Є удари, стійка зараз рятує, друзі. NIKENERGY від третього пропущеного м'яча. Знов Сицаренко задав цього удару. Денис, звичайно, одна з одна з найяскравіших фігур так сьогодні на полі у Фінови. І удар, який сейв! Що робить зараз голкіпер колективу Finova? Рятує зараз ми Михайло Коваленко свій колектив. Русін віддає праворуч. Є закидання. І ось так, ну, засильно вперед тут. Ковальчук забирає м'яч до рук. Михайло Коваленко спокійно. Царенко намагався у стінку обіграти з Русіним, проте не вдалося довести цей м'яч назад так до Олександра. І є передача, заблоковано. Ще одна спроба і не точно Нечай перехоплює, тягне сам м'яча Максим. Максим іде на Сіцаренко. Сіцаренко прибирає Хнипеля і лише захисник зараз рятує NIKENERGY від третього пропущеного м'яча. Тим часом, друзі, вже зіграли десять хвилин. Підійшли ми до екватору нашого поєдинку. Нагадаю, що після цього матчу в нас розпочинається перший півфінал. Аква Сервіс зіграє проти Кім Тім.
Так, бачимо, що Finova, так, Руслан Катаранчук перейшов до тренерської діяльності. <laughs> Не бачили ми його вже декілька змін на полі. Удар повз ворота. Думаю, напевно, що це і не потрібно, тому що ну, бачимо, як грає колектив, тому, можливо, його вихід і не потрібний. Кажемо, що Руслан Катаранчук вже перейшов до тренерської діяльності. Ох, як розгортає зараз захисника NIKENERGY. Три в одного вихід. Йде простріл, він заблокований. І знов помилка, і удар, і Хнипель рятує! Богдан Кравченко був перший на підборі, завдавав він постріл, проте Роман Хнипель на місці. І він рятує свій колектив. Неточна передача. Є, отримують пас далі зараз гравці. Я, я, я. Finova в атаці. Є дальній удар. В атаці зараз Finova. Є дальній постріл. І м'яч йде вище воріт. Перехоплення. Дуже добре відіграно. І розпочинають зараз атаку хлопці з Фінови. Трохи менше, ніж вісім хвилин залишається зіграти.
Тримають зараз м'яч гравці Фінови. Розуміють вони, що нікуди їм поспішати не треба взагалі, так. Втрачати якийсь, напевно, так, зайвий ресурс. два нуль, більш ніж комфортна перевага. Тим паче, так, що NIKENERGY сьогодні у саме цьому поєдинку ну, не дуже багато чого демонструють саме в плані атакувальних дій. Тому, напевно, правильна тактика від Фінови, де від захисту, як то кажуть, трохи по, ну, попростіше зіграти. І буде їм щастя. Є перше командне порушення для Фінови у цьому таймі. Є удар, він проходить вище воріт. Царенко. Денис, Нечай, Нечай повертає на Сніцаренко. Денис сам на фланзі, приборкує м'яча. Робить простріл і не точно. Перехоплення від NIKENERGY. І мчать вони зараз у контрвипад. Непогано, і тут ні, друзі. Дуже добре зіграв у захисті Бакум. Нечай. Вже пройшов трьох, віддає передачу. Отримує зворотню і гол. Максим Нечай віддає, друзі, на п'ятнадцятій хвилині. А Денис Сніцаренко забиває. Рахунок стає три нуль. Більш ніж певна перемога Фінови. І є зараз простріл. І це хітрик, друзі. Знов працює ця зв'язка. Нечай. Сніцаренко. Удари від Руслана Катаранчука не влучає він у дальній кут.
Є удар і знов порятунок від Романа Хнипеля. Він знов тягне. Знов чудовий сейв. Ми бачимо його виконання. Простріл. І кутовий заробляють зараз гравці Фінови для себе. І зараз втрачають м'яч гравці. Тримають м'яч зараз гравці NikEnergy. Друзі, залишається зіграти дві з половиною хвилини до кінця цього матчу. Нагадаю, що рахунок у нас чотири нуль. Більш ніж впевнена перемога для Фінови на дану хвилину. Хет-трик на рахунку Дениса Сніцаренко і один забитий м'яч на рахунку Максима Нечая. І, не, собственно кажучи, і Сніцаренко віддав ось цей асист на єдиний м'яч Нечая. І навпаки, Нечай віддав три на Сніцаренко. Є дальній удар. Є закидання, і зараз Коваленко рятує. Який сейв. Дуже-дуже яскравий голкіпер, друзі. І ми входимо в заключну хвилину нашого поєдинку. Удар, м'яч йде вище воріт.
NIKENERGY в атаці, і м'яч йде повз ворота. п'ятдесят секунд залишається нам зіграти, так трохи менше. Рахунок чотири нуль. Finova впевнено крокує до півфіналу, там, де її очікує Стімул. І буде дуже цікаво, чи продовжиться ось ця новорічна магія Стімула, так, у поєдинку з Фіновою, чи Finova все ж таки впевнено переграє Стімул та буде чекати. Так, ну, точніше, та доєднається у фіналі до переможця пари Кімтім Аквасервіс. Передача п'ятою, дуже гарна, йде далі. І тут Хнипель. Роман Хнипель рятує, друзі. Удар, є забитий м'яч.
Вратарь отдал, восемь забил.
Друзі, і чотири один ось такий фінальний рахунок цього поєдинку. Дякуємо за те, що були з нами. Переходимо.